Доброго дня, показуємо, як безпечно почистити плід кактуса або фіга кактусова. Беремо виделець і ніж. Відрізаємо з одної сторони і з другої сторони. Обережно, бо тут є такі іголки, колючки, які небезпечні, особливо для дітей. Обертаємо так, робимо надріз шкурки і потім чистимо. Можна тримати ножем, а видельцем акуратненько. Або так в іншу сторону. Трошечки собі допомагаємо. І вже серединку можна пробувати куштувати. Куштую перший раз. Кажуть, що дуже смачне. Ну, солоденьке. Як на мене, то щось середнє між крижовником і клубнікою. Всім дякую. Будьте обережні.